Друзі, Андрій Пілюховський, лідер партії «Сила нації», озвучує деякі цифри з бюджету. Послухайте, я прокоментую.
Один вопрос интересует каждого украинца. Когда наступит мир и когда, наконец, мы сможем победить врага-агрессора? А вы знаете что? Я хочу с вами сегодня провести аналитику. Я зачитаю некоторые цифры, и вы сами дайте оценку. Можно ли при такой тотальной коррупции победить врага? Или можно не то что победить врага, можно ли вообще спасти нашу страну? Это выписка содержания территориальных громад на 25 год, заметьте, оккупированных территорий. Эти деньги выделились на оккупированные территории. Послушайте цифры. Авдеевка 139 миллионов гривен, Волноваха 70 миллионов гривен, Угледар 205 миллионов гривен, Мариуполь 900 миллионов гривен, Мирная 9 миллионов гривен, Рубежная 170 миллионов гривен, Северодонецк 500 миллионов гривен, Старобельск 578 миллионов, Попасная 101 миллион гривен, Лисичанск 658 миллионов гривен и так далее и тому подобное. Я посчитал только на этой маленькой коррупционной схеме, потому что для них это копейки, украдено было 3,5 миллиарда гривен, потому что как можно контролировать деньги, которые выделяются на ЖКХ на оккупированную территорию? Ну это же абсурд. Что в переводе составляет 85 миллионов долларов. А это 8,5 тысяч квартир хотя бы для тех переселенцев, которые не захотели остаться на стороне агрессора, а пришли к нам сюда, на нашу подконтрольную территорию, чтобы мы смогли их, как говорится, обогреть, накормить, одеть, обуть и так далее.
Ви почули, так? Це ось все. Тільки те, що, ну, зовсім не потрібно тратити. Туди не потрібно, тому що немає, вони не наші ці території. Але дивлячись навіть на те, що до війни 4 мінімум бюджету, це майже 200 мільярдів доларів, виїжджало за бугор лівих денег, вивозили їх різними шляхами, різні компанії, різні люди. Уявіть, скільки це грошей. А тепер порахуйте, скільки зараз це грошей, коли війна і коли в бюджет почали приходити кошти від американців, європейців з усього світу. Це сотні мільярдів доларів, плюс бюджет, плюс той бюджет, про який ми з вами зовсім не знаємо. Отей тіньовий бізнес, так званий, і розкрадається, розкрадається, розкрадається. Як ви думаєте, друзі, дивіться, якби оці всі гроші акумулювати, вистачило б купити всім переселенцям квартири, всім військовим, які втратили житло або потребують житла?
Всім пенсіонерам, всім нещасним, ну, всім би вистачило. Ну, порахувати просто, навіть не на калькуляторі, просто можна тако накидати, всім би вистачило. Але дивіться, я ж не кажу, давайте потратимо все, всім все подаруємо. Да ви візьміть дешеві кредити, дайте людям, а саме без першого внеску, тому що в людей немає ніяких внесків. Дайте їм без першого внеску можливість отримати квартиру, автомобіль, самі там потрібні їм на сьогоднішній день речі. Як ви думаєте, з тих грошей, про які я зараз говорю, всім би вистачило? Всім. Всім ще й залишилося. Уявіть, в один момент мільйони українців стали багатшими і щасливішими, тому що жити їм стало набагато простіше і краще. І вони почували б себе людьми. Мільйони українців в один день отак ось. Невже це проблема? Невже це проблема, друзі? Ні, не проблема. Але є ті, хто категорично не хоче цього робити. Чому? Тому що управляти ніщими, заляканими людьми простіше. Так було у всі часи, у всьому світі. Отак. На жаль, така ситуація. Думайте, за кого ви будете голосувати, кого ви будете тепер підтримувати. Ті, хто 30 років при владі і довели нас до цього стану. Чи може хтось задекларує все-таки те, про що я кажу? І ми можемо їх підтримати і отримати те, що ми маємо отримати давно. Кожен українець. Дякую.